Запрошення. Наступного ранку Майка прокинулася від співу. Рано сонечко встає, в нього справ багато є, покупається у річці, пострибає по травичці. Давно зійшло твоє сонце. Ти чого репетуєш на весь парк? Розсердилася Майка, визираючи з дупла. А, це ти. Я думав, тобі сподобається, знітився Смугастик. Ах, врятувала на свою голову, незадоволено пробурмотіла Майка. Чого тобі, трубадуре? Це ти мене зараз похвалила чи? Ну, похвалила, ну. Майко, запрошую тебе в гості. Мене? У гості? Коли? Білка розхвилювалася, адже її ще ніколи не запрошували в гості. Зараз. Ні, я так відразу не можу, твердо відмовилася Майка. Чому? Здивувався Смугастик. Треба себе до ладу привести. Тоді я тебе почекаю тут унизу. Смугастик улігся у тіні шипшини, позіхнув. Чекаєш, продзищав над вухом джміль. Чекаю. Жарко. Жарко, погодився кіт. Джміль став рости й рости всією своєю вагою, навалюючись на груди Смугастика. Тільки це був уже не джміль, а бровко. Він клацав гострими зубиськами і гарчав. Роздеру! Кіт здригнувся і розплющив очі. Десь за парком гуркотів автомобіль, а перед ним сиділа руденька Майка. Пухнасті кінчики її вушок були ретельно причесані і прикрашені рожевими бантами. Я готова! У гостях. Смугастик жив у великому будинку поруч із парком. Квартирка на другому поверсі була відчинена. «Лізь за мною!» – наказав Смугастик. Вчепившись кігтями в стовбур крислатої яблуні, він став обережно підніматися вгору. Майка слідом. Діставшись до верхньої гілки, Смугастик стрибнув, але не дуже вдало. Передніми лапами він зачепився за поручні балкона, а задні залишилися на гілці. «Чудовий місток!» – вигукнула Майка, пробігши по котячій спині. «Спасибі, ти справжній джентльмен!»
На здоров'я, буркнув Смугастик і тут же нявкнув з переляку. Його задні лапи зірвалися з гілки й повисли в повітрі. Майка схопила кота за загривок і затягла на балкон. Ласкаво просимо, переводячи подих, сказав Смугастик. Оце так дупло, захоплено вигукнула Майка, опинившись у квартирі. Це все твоє? Моє, скромно зауважив Смугастик. Господарі в гості поїхали. Їсти будеш? Буду, миттю погодилася Майка. Якраз не встигла поснідати. Моя їжа, твоя їжа, вказав на миску кіт. А що це? Віскас, промуркотів Смугастик. Майка, схопивши коричневу гранулу, швидко запхала її до рота і так само швидко сплюнула. Тьху, яка гидота! Смугастик винувато подивився на гостю. Смугастик винувато подивився на гостю. А що ви, білки, їсте? Гриби або ягоди. Коли зовсім їсти нічого, можемо ящіркою поласувати, але найбільше я полюбляю шишки і горіхи. Шишок у нас точно немає. Це погано, засмутилася Майка. А ось горіхи, мабуть, знайдуться. Ану, зазирни в кошик на отій полиці. Запустивши лапу в кошик, білка витягла з нього один горіх, другий. Звісивши з полиці задні лапи, заходилася гризти горішки. Смугастик ледь встигав ухилятися від шкаралупок. Враз Майка збагнула, що бенкетувати наодинці негарно. Будеш? Простягаючи горішок Смугастику, поцікавилася вона. Кіт заперечливо похитав головою. Мені більше до вподоби віскас. Ну, як знаєш, зауважила гостя. Вона розлущила ще один горіх, а тоді заходилася витирати вуса. Наїлася? Запитав Смугастик. Не зовсім, зізналася білка і зістрибнула з полиці. Адже ми, білки, думаємо і про запас. Ага, кивнув Смугастик і запропонував. Тоді, може, вип'ємо чаю з цукерками? З цукерками? А що це таке? Тобі сподобається, запевнив Смугастик гостю. Спочатку потрібно зняти фантик, так само, як шкаралупу з горіха. Зрозуміла, фантики не їдять. Правильно, а те, що всередині, смакота. Але, на жаль, не для котів. Майка схопила цукерку і, забувши розгорнути, миттю засунула до рота.
Всередині горіх! Радісно вигукнула вона. Чудово! Коли цукерки закінчилися, кіт оголосив. А зараз циркова програма. Перед вами виступає Смугастик. І він почав із голосним нявкотом стрибати то вгору, то вниз, то вбік, то задом допереду. А оскільки підлога була гладенька, то кота так заносило, що він, зрештою, не втримався і втелющився в купку шкаралупок і фантиків. Ті розлетілися на всі біч, як налякані метелики. Одна зі шкаралупок мало не влучила Майці в лоб. «Ой!» – скрикнула вона і стрибнула на диван. Проте Смугастик на те не зважав. Йому на хвіст опустився синій лискучий фантик. Смугастик злетів у повітря, а тоді став носитися по колу, аж доки йому в голові не запаморочилося. Якийсь час він віддихувався біля дивана. Нараз його погляд спинився на кошику, що стояв під столом. Із нього визирали клубки кольорового прядива. А тепер частина друга, підхопившись знову, заволав він. Всесвітньо відомий артист Смугастик зі своїми дресированими мишами. Він вдарив лапами по кошику, і звідти викотилися кольорові клубки. Кіт почав підкидати їх у повітря й ловити на льоту. Незабаром нитки зачепилися за котячі пазурі, щільно обвивши передні лапи. Смугастик не втримався і знову гепнувся на підлогу. Майка реготала від душі і весело плескала у долоні. Немає нічого кращого, ніж ходити в гості, сказала вона, прощаючись. А втомлений Смугастик улігся на дивані і заснув.